Привіт! З вами я, Назар, з каналу Gamer Ua шістнадцять. І сьогодні ми оглядаємо гру, яка називається Mobile Legends. І сьогодні я граю зі своїм татом і граю з його аккаунту. Він грає на моєму телефоні, тому що на моєму телефоні неможливо грати. Але завдяки вам, якщо ви будете ставити лайки, писати коментарі і найголовне підписуватись, мені куплять новий телефон. Пишіть свої ніки з Mobile Legends у коментарях, буду додавати вас у друзі. Ну що ж, ну що ж, будемо чекати, поки почнеться раунд. Чекаємо. Ще чекаємо. А ти скажи привіт, поки ми чекаємо.
Привіт. Так ти розкажи, в чому полягає суть гри.
Суть гри, коли ви заходите в раунд, є три полоси. Середня, нижня і вища. В кожної полоси є своє. Зараз ми будемо грати за медика, але головне його знайти. Бо тут дуже багато бойців. Головне зараз знайти медика. Де медик? Медик, медик, от медика ми знайшли. Ми будемо грати за медика, бо він може лікувати. Вау, та ще й на нього його скіни є. Я вампір. Страшно. Тепер я злодій. Страшно? Чекаємо. Тут гри полагається. Тут є середня полоса, вища полоса і нижня. І тут ще є по... І тут ще є і тут ще є лісок, там де ми можемо вбивати зомбі. І не зомбі, а монстрів. Якщо ми будемо вбивати там монстрів, у нас буде більше Х П і в нас буде покращуватись урон. Ну що ж, починаємо. Зараз раджу чекати загрузки. Тут ми можемо побачити ворогів також. Які вороги, які в них є сили, за кого вони грають, з якої вони країни. І зараз, є, і зараз в ворогів два українця і в нашій команді два українці. Ну, загрузка тримає трохи довгенько. Ну, суть гри полагається. Можна вибрати будь-яку полосу.
Бачите полоси?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Можна вибрати будь-яку.
Smash them!
І також тут є лісок, ну я вам вже про нього розказував.
All troops deployed.
І суть гри дійти до самого кінця. Треба знищувати
Darkness is the right hand of the light.
башні ворога, щоб ми дійшли до найголовної башні.
Attack!
І коли ми дійдемо до найголовної башні, треба її знищити, і ми переможемо. Ви бачили, аж повітря підлетіло.
I am only a shepherd.
Ховаємося за союзником. Я її лікувати маю. Вона від мене тікає. Быстріше, быстріше доганяємо її. Хоп.
Love others as love yourself.
Біжимо за нею. Вони лікуємось. Вона скрізь стін проходить, я так не можу.
Holy light will grant me
Нас збили. Ви бачили, там на який волк біг? Чи що це? Чи не, ну не що це, а хто це? Вау, дивіться, яка гарна башня.
am the chosen one.
An enemy has been slain.
Тут нас лучше. Ладно, побігли.
Has been slain.
Отут мільйончики, їх треба вбивати. Бо вони можуть знищити на нашій башні.
Bathe in the holy light.
Ось їх тут багато. Зараз полікуємо нашу союзницю. Ну, ми граємо за медика, то тут у нас урон маленький, але ми можемо лікувати своїх союзників.
Holy light will grant me victory.
Як бачите, ця... Що це? Що це? Ви це бачили? Побігли до союзників, є, їм треба наша допомога.
Ally has been slain.
Я не знаю, кого лікую.
An enemy has been slain.
Вау, дивіться, у нас є якісь сили, коло якесь є, яке лікує.
Triple kill.
Вау. Лікуємо нашу союзницю. Головне, щоб вона від нас знову ну, не, не втекла. Це головне, щоб вона від нас знов зараз не втекла. Так, тільки за союзниками.
I am the chosen one.
Ох, їх багато.
Shut down.
Ні, ну союзницю бив. У мене не було тоді сили лікування. Хоп-хоп, ховаємо за союзницю. А, вона ця сила, яка, яка атакує.
А що ви відбили? Відбили вже?
Смайлик якийсь прислала. О, це тато, бачите, в нього навіть підписано тато.
Love others.
Що це? О! Йо! Ви бачили?
Believe in the resurrection.
Всі пропали, були тільки я і там той гравець. Дивіться, ми з вами зібрали найостанню силу. Це значить, що ми, коли будуть союзники, ми можемо не одного лікувати, а можемо лікувати всіх зразу.
I am only a shepherd.
Може, не всіх, а кілька, але зможемо лікувати кілька союзників одночасно.
Бігли на центр, там зараз якраз багато союзників.
Ally has been slain.
Darkness is the right hand of the light.
Хоп, і всіх лікуємо.
Ну, якраз це.
Хто я?
Угу.
Gather at the turtle!
Понятно.
Killing spree! Shut down!
Bathe in the holy light.
Killing spree!
Йдемо на черепаху.
Я йду, я йду. Але в мене нема зараз сил, щоб лікувати.
Ну,
О, все появилось.
An ally has slain the turtle!
Але я не знаю, як лікувати, вроді би у вас багато хп.
Darkness is the right hand of the light.
Я е, за тобою.
ну, можеш ходити з лісником або зайди донизу до стрілка. Тому що, ну.
Поки я йду донизу до, до стрілка. А воно.
О, по центрі, по центрі поможи.
Двоє, двоє тут якраз.
Love others as love yourself.
Хоп, ловіть коло.
May the holy light be with you.
Хоп. А, а. Вбивають нас. Тато вже побігли наверх. Ого, скільки тут мавпочок.
Enemy has been slain.
І це все тато. О, скільки тут було мавпочок. Як буду тут багато. Та в мене, в мене зараз є одна сила, яка може лікувати. Ще в мене є коло лікувальне. Ай, ай, ай.
Enemy rampage!
Угу.
Розбили. І, до речі, чи ми можемо своїми силами лікувати самі себе.
Enemy has been slain. Team destroyed a turret.
О, бачите, тут справа у верхньому куточку є
Tanking! That was amazing!
I am only a shadow.
символи, які ми можемо в- на карті показувати, коли ми хочемо їх відправити. І ще там можна купувати предмети. І вони нам щось додають. Зараз йдемо ми на серединку. І не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропустити нових відео.
I am the chosen one.
І пишіть коментарі свої ніки.
Your team destroyed a turret.
І медик ми маємо лікувати.
An enemy has been slain. Killing spree!
Хоп.
Solo kill!
Лікуємо, лікуємо.
Superb healing! Our turret has been destroyed.
Та ми зі союзником біжимо до тебе. Ладно, союзникові захотілося повбивати монстрів.
No mana.
О ні, в мене знов чорний екран.
Retreat.
О, хух. О, мапочка.
Shut down.
Чорний екран в тебе через те, що їхній герой, персонаж, використовує такий ультимейт, який
Our turret is under attack.
О.
робить темною карту.
Mega kill! Double kill.
О, є, двох.
Я не знаю, кого лікувати. О, а, втікаю, втікаю.
Тікай сюди.
Та тут є аптечка.
Holy light will grant me victory. Uh.
Тут рак, тут рак, і мені нема чим лікувати вас.
The enemy has slain the turtle.
А тут лише одну аптечку.
Все, мої аптечки закінчились.
Bathe in the holy,
О, ні, знов чорний екран. Хух. Не вижили.
Ну, відступаємо.
А не бійся. Відступаємо.
Ми вже тут, в принципі, почистили.
holy light will grant me victory.
Коврів чи башню?
Аж там ще лишилось. Треба допомогти в центр.
І верх.
І нас.
Ой, низ, низ. О! Мене за секунду вбили. Ладно, може за дві.
То що таке?
До речі, у них теж в команді є медик, вроді би.
У них медика немає. В них є. Е, ну, він теж так.
Ні, в них нема медика.
Ліку... Він лікує. Це е, Роум, який лікує.
Darkness is the right hand of the light.
А, я думав, медик номер два.
Ну, він, в принципі, може потрошки хілити. Не так масово, як ти, але він може підсилювати за рахунок того, що він може е, вселятися в іншого персонажа, і його навики того персонажа будуть усилюватися.
О! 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 Хух, ховаємось біля башні. Поки що, поки що не буду ховатися, піду до союзника. А вот тут є союзник.
May the holy light be with you.
Хопа, тут мене немає чим тебе полікувати. А, во, здається, я тебе лікую. Лікував трішки.
Угу.
Мені немає чим лікувати. А, во, на, появився. Кидаю своє коло затримки якесь. Тат, я зараз тебе лікую? Ні?
Угу.
А, я бачу, в тебе Х П було дуже мало.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
О, так, зараз буде лорд.
Так в мене зараз є таке, що я можу всіх лікувати одночасно. Ну ні, в мене знову чорний екран.
Ну, всіх одночасно, то його включай, коли мало Х П і
Love others
Що та, та,
коли буде ма...
love.
коли буде.
вот давайте лорда бити, то союзники всі близько.
Угу. Коли буде масовий бій. Не по...
Біжи, біжи сюди.
Де?
Лікую всіх.
May the holy light be with you.
Та не треба було.
О.
Тож ворогів немає, життя всіх хватає.
Bathe in the
Зараз.
У мене ще є коло.
holy light.
Ну, то все одно ультимейт буде на перезарядці.
Яке лікую. Так, та, та, та. О, та, напевно, йдемо ще одну башню внизу, ну защи... защишти. Ні? Я бачу, ти за кимось біжиш.
Я міг забрати його. О, забрав.
Лікую тебе. А, ні, це бот.
О, нас б'ють, нас б'ють знизу. Дивись, щоб не пронесли.
Double kill.
Я не пронесу. Добре, пушим, пушим, пушим.
Ну зараз відкине, якщо ми зайдемо на цю територію.
А вони зараз лордом буде.
А, ну во.
I am only a shepherd.
А, я тут почав лікувати, бо там м, твої клони побігли, бо я не знаю, де хто. Двоє з всіх клоном лікую, кого міг. Он на нас, нас лорд пожертвував собою, щоб ми зруйнували башню. Ти тут б'єш головну башню? Чи ти донизу пішов захищати?
Я пішов захищати.
Yes! Ми з вами перемогли! Не, і не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропустити нових відео.
Туди говори, а не мені. Це ж не буду чути.
І пишіть коментарі, щоб... Напишіть у коментарях свої ніки, щоб я вас додавав в друзі. Mobile Legends. Нажимаємо продовжити. Живий. Будемо так ще грати.
Я думаю, на сьогодні вистачить.
Хоп. Всім до зустрічі!